Джуді, ти тільки подивись, яка гарна русалка. Хочу бути такою ж. Ха, та ти ніколи не будеш такою, Ліліан. Віддай мені плакат. Ні, поверни. О, ні. О, ні. Ми його порвали. Де ми опинились? Ласкаво просимо до челенджу. Тут ви перетворитесь з ботанш русалок на популярних русалок. Спершу ми почнемо з обличчя. Супер! У мене є спеціальна пінка для обличчя. З її допомогою я позбавлюсь всіх прищів. О, вони зникають прямо на очах. Ого, Ліліан, спробуй нанести більше піни, а не потроху. Ось це вже інша річ. Давай, сміливіше. Розмаж все по обличчю. Давай, швидше. Ти впевнена? Добре, спробую. Як багато піни. Я нічого не бачу. Як мені це все змити? О, рушник. Дякую, Джуді. Давайте зітримо з обличчя. Готово. О, брудний рушник мені не потрібен. Бе. Ух ти, моє обличчя стало таким гладким і красивим. Джуді, а чим ти зайнята? Я намагаюсь зняти зі своїх зубів брекети. Це не так просто, як здається. Я допоможу. Тут знадобиться магніт. Він дуже сильний. Дивись, швидко вийшло. Тільки разом із зубами. Джуді, не хвилюйся. Ось твої зуби. Дякую. Клас, моя посмішка прекрасна. Тепер вищипнемо пінцетом небажані волоски між бровами. Ай, боляче. І так кожне волосся? Ні, це дуже довго. Я вигадала лайфхак. Спробуємо багато пінцетів та скотч. Склеїмо їх між собою. Вийшов величезний багатофункціональний пінцет. Тепер позбавимось від всіх волосків зараз. Круто! Це було боляче, але тепер гарно. О, ні. З моїми вусами так робити не треба. Ай! Ей, мої пінцети! Який спосіб придумати для Ліліан? Вигадала. У мене є баночка кока-кольного желе. Вона його спробує і точно вся забрудниться. А желе таке липке. Ліліан, швидше спробуй. Звісно. Обожнюю кока-кольне желе. Ух ти, я зрозуміла. Його потрібно видавлювати. Тепер все набагато краще. Так смачно. Залишилось трохи почекати, коли желе буде на вусах Ліліан. Готово. Ти вся забруднилась? Все довкола рота. Давай я тобі допоможу витерти обличчя. Серветка в мене є. Прикладаємо та смикаємо. О, ні! Ти висмикнула мені вуса. Ого, це було так швидко, я навіть не помітила. Дякую, Джуді. Ось тільки мої зуби не виглядають так гарно, як твої. Це потрібно виправити. Дістаємо електричну щітку. Тут вона не спрацює. Тут потрібна річ потужніше. Ось це інша справа. Наносимо пасту.
От сюди. Готово. А тепер чистимо. О! Твоя паста розлітається на всі боки, Ліліан. Мої зуби стали такими білими. Чудово! Давайте оцінимо до та після Ліліан. Вона стала такою милою русалочкою. А ось і до після Джуді. Краса. Один замок ви вже відчинили. Давайте рухатись далі. Клас! Поїхали далі. Що там далі? О, макіяж! Круто! Мені подобається фарбуватись. Давайте візьмемо одразу кілька кольорів. Зробимо рум'яна. Угу. У мене буде справжній русалочний макіяж. Ще трохи зеленого. Я буду такою гарною. <laughs> Готово. Джуді, а що ти вигадала? Натягуємо колготки у сітку на обличчя. Тепер наносимо рожеві рум'яни. Побільше. На щоки та лоб. Тепер, коли все готово, подивимось результат. Знімаємо колготки. Вуаля! Вийшов гарний малюнок. Як круто! А що мені робити? Точно! Я маю спеціальний гаджет для стрілок. Намалюю найкрасивіші стрілки. Ммм. Легко та просто. Краса. Джуді, що тепер будеш робити? Зроблю собі макіяж очей. Вони будуть рожеві. Мій улюблений колір. Тепер намалюємо брови. Використовуємо пальці. А, у тебе є спеціальний гаджет, Ліліан. Супер, давай його сюди. Прикладемо та розмалюємо. У мене вийшли яскраві, гарні брови. Залишилось нанести помаду на губи. Клас! Подивіться, який гарний колір. Ух ти, я знайшла блискітки. Їх ми також наносимо. Яка краса, я така гарна. Ліліан, ти вже закінчила? Майже. Підфарбовую губи. Тепер ем, я хочу нанести стрази. От сюди. А у мене блискітки. Зараз моє обличчя буде блищати. Вони такі гарні. Хочу спробувати їх. Ніхто ж не проти. І так. Спробуємо. Ой, яка гидота! Їх точно їсти не треба було.
Так, Джуді, ти як завжди. Ой, я зовсім забула про стрази. Що там? О, краса! А я вирішила розмалювати шию та щоки. О, Ліліан, тобі так личить. До мене прийшла ідея. У гарної русалки має бути красиве волосся. Для цього беремо рожевий шампунь. Він ідеальний. Занурюємо в нього косички. Ух ти, Джуді, твоє волосся. Отак, тепер в мене гарне рожеве волосся. Подивись, Ліліан, краса. О, я зараз чхну. О, моє волосся стало фіолетовим. Тепер і в мене гарне волосся також. Подивимось на до та після Джуді. Тебе не впізнати, Люба. А це до й після Ліліан. Ти виглядаєш на всі сто балів. Переходимо до наступного етапу. Що залишилось? О, вбрання! Супер! Обожнюю вбиратись. Е, а що відбувається? Як багато гарного одягу. Клас! Як вам це? Не підходить. Єдиноріг? Але я русалка, а не вампір. О, а як вам поліцейський? Не дуже. Борода мені личить. Не те. І останній образ? Так, ідеально. Потрібно знайти щось відповідне. Я знайшла свій образ одразу. Виглядає приголомшливо. Самі подивіться. Мені подобається. Але як краще, моє рожеве вбрання розкішне. Дівчата, ви обидві виглядаєте приголомшливо. Ви відчинили двері і пройшли челендж. Повертайтеся у клас. Ви впорались. Тепер ви самі гарні і популярні русалки школи. Ліліан, це твій плакат. Забери його. Дякую, Джуді. Але він мені не потрібен, адже ми і так самі класні і гарні русалки.
А взагалі, я вважаю, що русалочка має бути насамперед вродливою.
Так, я повністю з тобою згодна. А тому що гарним завжди дістається все саме краще. Так, а ну-ка, що ви скажете про неї? Клас, вона найкраща. Вона просто супер, обожнюю. Так, а про неї? Фу, відстій. Навіть дивитись на це не можу. Ого, а я нічого не роблю. Ой, ледве не попалась. О, який жах. Забери цей жах, не ганьби русалочок. Ось так тобі, ось так. О, ні, це ж вода. Ой, що відбувається?
Я перетворилася на русалку. Привіт. Це ж не гарна русалка. Зараз ми тобі влаштуємо. Тримай. От тобі страхіття. Ой, ну що мені тепер робити? Це ж підсобка. Я можу заховатись там. Швидше туди. Закриюсь. Ей, опудало, відкривай. Ти від нас не сховаєшся. Так, вийти я не можу. Треба оглянути, що тут є. Так, так, це щось дуже цікаве. Та це ж іграшковий єдиноріг. Яка краса! Ти такий славний, і хвостик у тебе такий пухнастий. З нього вийде чудова перука. Вибач, єдиноріжка. Так, ось так набагато краще. Клас. Ого, а що там таке? Пензлик та рум'яна. А це що? Скотч. Здається, я знаю, що робити. Зараз ми трохи наведемо красу. Беремо стрічку і клеїмо на обличчя, щоб залишились лише очі. Тепер змочимо пензлик у фарбу та зафарбуємо область очей. Ось така краса у нас вийшла. Начебто непогано. О, а тут? Це нам теж стане в нагоді. Але і ось це. Ложка цілком підійде. З її допомогою ми будемо підводити очі. Ось так. І друге око також. Готово. Це було нескладно, а вийшло дуже гарно. Так, мені подобається. Так, а що у нас тут? Давайте подивимось. Хм, який малюнок на підошві. Я зможу ним скористатись. Макнемо підошву у фарбу і доповнимо мій макіяж. Дуже гарно. О, я маю ще ідею. За допомогою цієї решітки ми зможемо покращити наш образ. Ще мені знадобиться ця крейда. Зараз ми будемо використовувати грати як трафарет. Ось так. Чудово. Вийшло намалювати ефект луски. Тепер, коли я така гарна, можна виходити. Зараз я відчиню ці двері. Якщо не відкривається, то я її зламаю.
Побережись. Що там відбувається? Що за гамір? Ух ти, пробив. Ось це так. Я застряг. Який сильний. Ну нічого, я маю другу руку. О, двері майже зламались. Ех, мені не вибратись. Ей, допоможіть, тягніть мене. Ще сильніше. О, дурні. Нехай помучаються. Ця бочка тут дуже доречна. О, чудово! Саме потрібний розмір. Ідеально підійшла. Подивимось, що тут. Ага, це точно стане в нагоді. Заливаємо все в бочку. Чудово. Ще в нас тут є піна. Думаю, що вона теж не буде зайвою. Відправляємо її туди ж. Клас. А тепер додамо пару пляшечок червоної фарби. Все. Тепер ось цією щіткою ми скористаємось, щоб все перемішати і пофарбувати мій хвіст. Ось це так, тільки подивіться. Тепер мій хвіст такий яскравий та красивий, просто диво. Як же добре бути гарною. На. Клас! Ой, дякую, мені так приємно. Так, чогось мені не вистачає. Ой, так, точно, мені потрібні прикраси. Подивимося, що у нас тут є. Це знадобиться, і це також. Все пригодиться. Тепер все на місці. Прикраси підійшли, бантик зі стрічками дуже знадобились. Так все гарно виглядає. Просто ідеальний образ. Чогось таки не вистачає. Ах так. Яка краса! Вони такі чудові. Що думаєте? Ну так, згодна, це вже зайве. Добре, заячі вушка я приберу. А може, слоник? Ну, добре, добре. Прибираємо. А якщо Мікі Маус? Ну, вам не догодиш. Добре. Ух ти! Ось ці вушка справжні морські вуха. Ну як? Мерсі. Мені самій дуже подобається. Ой, мені все так подобається. Мабуть, настав час виходити. Я готова.
Виходжу. Всім привіт! Ну, як вам мій новий образ? Порівняйте, як було до та що вийшло після. Яка ж ти гарна! У мене тепер твоя фотографія завжди із собою. Так, як круто! А в мене тепер цілий плакат із тобою, Джуді. Ну от, а ви сміялись. Ей, ану підійми ноги, чого стоїм? Дякую. Ну, ти тримайся тут. Ага.